Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь, як лісогосподарські підприємства країни далі продовжують допомагати армії і постраждалим в АТО. Чому лісівники забили на сполох, коли дізналися про реорганізацію лісової галузі, та який подарунок отримали українські лісівники напередодні свого професійного свята. Сьогодні наша країна переживає складний період. Події, що відбуваються на Сході, заставляють задуматись кожного із нас, як ми живемо і що можемо зробити для спільної перемоги над ворогом. Усі небайдужі українці намагаються допомогти нашим бійцям у міру своїх сил і можливостей. Івано-франківські лісівники теж долучилися до цієї допомоги.
Відправлено вісімдесят тисяч гривнів для <clears throat> екіпіровки батальйону «Січ», п'ятдесят тисяч гривень батальйону Івано-Франківськ і іншим тим людям, які до нас зверталися по тих чи інших питаннях, розуміючи величезну потребу в тому, що треба допомагати нашим хлопцям. Ми відправили шість машин вже своїх на сьогоднішній день, там далі йде робота. П'ять наших працівників зараз в зоні АТО.
Патріотично налаштовані лісівники Івано-Франківщини активно підтримують українську армію та допомагають постраждалим в АТО.
Основне із завдань сьогодні нашого колективу, в першу чергу, це запобігти цій агресії, допомагати на відновлення і допомагати на нашим воїнам, які сьогодні в зоні АТО знаходяться. І я би сказав, що з розумінням відноситься колектив, і, і починаючи від Євромайдану, від листопада місяця, сорок три тисячі було виділено на Євромайдан гуманітарної і матеріальної різної допомоги працівниками нашими. двісті п'ятдесят тисяч на сьогоднішній день виділено добровільних наших пожертвувань працівниками на підтримку в зоні АТО наших, наших, наших бійців. Щоб не бути голослівним, послідні е, два тижні, дев'ятнадцять тисяч лише за послідні два тижні. Нам замовлення було термобілизна, бронежилети, каски, все це лісгосп старається, є розуміння колективу, є розуміння працівників, і вони добровільно це роблять. У нас кожен понеділок нарада з керівниками підрозділів, нарада е, з управлінням, і добровільно до п'ять-сім тисяч щотижня практично здають.
І з березня поточного року лісогосподарськими підприємствами області постійно надається не лише гуманітарна допомога різним військовим підрозділам, а й лісівники підтримують родини загиблих. Усі працівники лісогосподарських підприємств краю чим можуть допомагають нашій армії.
В цей трудний час ті події, що відбуваються на Сході. Наші працівники кажуть, що теж до цього долучаються.
Ну і на сьогоднішній день тою кількістю, що у нас є працівників, десь перераховано близько двадцяти тисяч гривень в зону проведення антитерористичної операції.
Лісівники Франківщини, як і багато інших їхніх колег по всій країні, змінили лісову форму на військову. Воюють у зоні АТО у різних бойових підрозділах п'ятеро мужніх лісівників. Керівництво лісогосподарських підприємств, де вони працювали, підтримують родини своїх бійців. На потреби АТО передають кошти лісгоспи, профспілкові організації, громадські організації та формування. Є добровільні пожертви працівників, у тому числі й перерахування одноденної заробітної плати. Багато хто із лісівників вносить особистий внесок.
Ми відправили більше мільйона гривень вже з початку року, із них сто вісім тисяч на Євромайдан, решта грошей на АТО. Закупили тридцять три бронежилета, десятки тонн пального, віддали певну суму грошей хворим, які були у нас в обласній лікарні. На жаль, допомогли, на жаль, тому що вони загинули, і тим сім'ям, які, які загинули. Тобто стараємося допомагати людям, бо це є дуже, дуже важливо.
А ще лісопідприємства України допомагають власною продукцією, зокрема пиломатеріалами, дровами, консервацією. Така допомога надається і безпосередньо вона потрібна бійцям на передовій.
Крім того, щотижня велика кількість іде і круглого лісу на схід країни для облаштування фортифікаційних споруд, для збереження кордонів, для збереження цілісності України. Крім того, постійно, як завжди, вже традиційно, щотижня відправляються вантажі в зону АТО.
Українські лісівники переконані, що цим, хоч і незначним внеском, вони допоможуть бійцям швидше отримати перемогу.
Буквально в неділю відвезли три тонни грузу на суму шістдесят вісім тисяч в зону АТО. Того тижня відправили двісті п'ятдесят кілометрів деревини до Маріуполя, аби робити там споруди захисні. Зараз готуємо на, по просьбі мера Слов'янська разом з бізнесом цілий ешелон грузу пиломатеріалів для відновлення Слов'янська.
Лісопродукція – це смерека карпатська. Він був раніше заготовлений, зараз ми просто відсортували потрібних діаметрів, це порядка від чотирнадцяти до двадцяти. Ну, так як цей ліс легше вкладати в штабелі, якщо будувати якісь оборонні, споруджувати оборонні якісь об'єкти. Якщо відвантажити дану лісопродукцію на внутрішній ринок, це буде складати десь приблизно тридцять сім — тридцять вісім тисяч гривень.
Лісівники розуміють, що пиломатеріали, які вони відправили, дуже необхідні для відбудови зруйнованих міст. А ще їх із нетерпінням чекають бійці, щоби споруджувати захисні споруди.
Переночувавши в цьому бліндажі, зрозумів, Що лісова галузь багато допомагає українській армії, багато допомагає фронту, але, напевно, все-таки не допрацьовує. Такий бліндаж, такі окопи, в яких багато наших солдат зараз ночують на передовій, безпосередньо близько від лінії фронту, де ведуться часті постійні бомбардування зі сторони агресора-окупантів російських. І перебування в нічний час в таких окопах, безумовно, було би приємніше і комфортніше нашим хлопцям, якщо б вони були облаштовані пиломатеріалами, які зараз дерев'яна продукція в досить великому об'ємі потрібна нашій українській армії. Мусимо робити спільну справу в тилу, все робити для фронту, тому що ця допомога легше буде хлопцям швидше здобувати перемогу.
Кажуть, що зараз дуже актуальний колишній радянський заклик «все для фронту, все для перемоги». Але це насправді так, адже у всіх нас одна ціль – перемогти ворога і далі мирно розбудовувати свою державу. Українські лісівники занепокоїлися, коли дізналися про реорганізацію вертикалі управління у лісовому господарстві. Згідно з проектом постанови Кабінету міністрів України про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади від двадцять шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року пропонується об'єднати Держлісагентство з Держрибагентством та Держводагентством в єдиний центральний орган виконавчої влади – Державне агентство природних ресурсів України. Працівники лісогосподарських підприємств і науковці забили на сполох, адже така реорганізація може завдати галузі непоправної шкоди.
Останній час лісову галузь дуже сильно лихоманило. З'явилася постанова про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади. В цій постанові було зазначено про ліквідацію самостійності органу центральної виконавчої влади в сфері лісових відносин та передачі його функцій Державному агентству природних ресурсів України. Галузь могла втратити цілісність, галузь могла втратити самостійність. Керівництво галузі активно включилося в боротьбу за це, щоб це не відбулося. Виникло взагалі чималий виник резонанс.
Про негативні наслідки попередніх реорганізацій лісової галузі вже свідчить досвід ліквідації Міністерства лісового господарства України, а потім Державного комітету лісового господарства України та розвал потужних лісокомбінатів, які займалися поглибленою переробкою деревини.
Проблеми, пов'язані із лісовим сектором економіки, на сьогодні це не є проблеми окремої області, окремого якогось регіону, це проблеми загальнодержавні. І для того, щоб можна було вирішити загальнодержавні проблеми, на перспективу потрібно якраз, щоб цей орган державний у сфері лісових відносин, у сфері лісового господарства сьогодні залишився, який організує діяльність лісового господарства на вирішення тих проблем, які сьогодні постають перед лісовим господарством держави.
Лісівники акцентують, що не варто забувати, яку важливу екологічну роль відіграють ліси, і тому зміни у вертикалі управління лісовим господарством відіб'ються і на екологічному становищі у цілому.
Я вважаю, що в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, політичній, соціальній, економічній, цього потрібно, не потрібно робити. Це, по-перше, пов'язано із тими функціями, які покладені на Державне агентство лісових ресурсів, і з тими завданнями, які потрібно вирішити в найкоротший термін. А у нас завдання сьогодні надзвичайно важливі. Перше – це і доведення лісистості до оптимального, хоча б до мінімально необхідного рівня. Це і проблеми, пов'язані із веденням лісового господарства в Карпатському регіоні стосовно похідних ялинників. Велика проблема, я б сказав, що це навіть проблема державної ваги. Це і проблема захисту лісів від шкідників, від хвороб, від пожеж. Дуже багато проблем постає в зв'язку із виконаннями Україною кіотських зобов'язань. Це надзвичайно складні зобов'язання, оскільки ліси сьогодні є важливим фактором, який депонує вуглекислий газ, і цим самим він пом'якшує наслідки парникового ефекту.
Прийняття цієї постанови катастрофічно зашкодить розвитку лісової галузі.
Державні підприємства лісового господарства майже в всіх районах, вони є головними наповнювачами бюджету. Це теж особливо в ресурсних областях, таких як Рівненська, там Житомирська, Закарпатська, це більшість районів, це взагалі тільки одні наповнювачі бюджетів. Тому е, якесь об'єднання е, з іншими, ну, з галузями, е, звичайно, вона е, не, ну, управління тоді лісовим господарством не буде якісним. Не буде якісним. І ми не можемо е, так ризикувати, тому що я вже сказала, що це в першу чергу екологічна функція, защит, захисна функція цього лісу. І моя однозначна позиція, що лісове господарство повинно бути, орган управління лісовим господарством повинен бути окремою структурою.
Буде зруйновано наукову базу та її безпосередній зв'язок із виробництвом, знищено кадрову політику, а сама галузь фінансуватиметься із бюджету за залишковим принципом. Якщо лісогосподарські підприємства гірської зони ще зможуть виживати при обмеженій державній підтримці, то лісгоспи, які ведуть свою діяльність у зонах степу та лісостепу, ні. Лісівники просто не матимуть можливості впливати на формування загальнонаціональної політики у сфері ведення лісового господарства.
Поєднувати непоєднуване, це я кажу, там бюджетні установи сугубо, які фінансуються по одному принципу. У нас державні підприємства, які тільки частково фінансуються з бюджету. В ресурсній області у нас отримують бюджет вісім-десять відсотків. Остальне це те, що ми ведемо господарство. І, до речі, ми єдина галузь, яка має стовідсоткову державну власність. Єдина галузь на, ну, на сьогодні, яка має стовідсоткову державну власність, яка утрималася, яка функціонує і яка дає надходження в бюджет. Ну, порядка мільярд сто в рік надходжень до бюджету даємо. Ми беремо з бюджету менше, чим ми даємо надходжень. У нас ніколи не падало виробництво, ми не були збитковими. Ми за тринадцятий рік ми заробили там сто десять мільйонів гривень чистого прибутку, навіть дивідендів ми державі даємо порядка двадцяти мільйонів, ті, що йдуть відрахування від чистого прибутку.
Засідали робочі групи з питань реформування державного управління лісовим господарством та створення національної лісової політики і в Державному агентстві лісових ресурсів України. На засіданнях були присутні керівники лісового відомства, начальники обласних управлінь і науковці. Основну увагу під час обговорення приділяли урядовій ініціативі щодо об'єднання Держлісагентства разом з Держрибагентством та Держводагентством в єдиний центральний орган виконавчої влади – Державне агентство природних ресурсів. На обговоренні проблеми розглянули ряд пропозицій, як зберегти галузь від реорганізації.
Якщо лісівники будуть свою точку зору активно на різних рівнях інформувати і Кабінет міністрів України, і апарат президента, і будуть вони доказовими у своїх аргументах, а такі докази в нас безумовно є, об'єктивні докази, науково обґрунтовані докази, то президент обов'язково зважить на точку зору лісівників, прем'єр-міністр обов'язково зважить на таку точку зору. Я в цьому абсолютно не сумніваюся. Час може дійсно бути втраченим, тому нам не потрібно навіть одної хвилини не чекати, одної години, тим більше одного дня, а активно працювати в той час, який зараз нам відведений. Потрібно нашу точку зору доводити до Кабінету міністрів України більш активно і потрібно доводити до, особисто до президента нашої держави.
Тому лісівники вирішили звернутися до громадськості, політиків та науковців з проханням звернути увагу на негативний попередній досвід реформування лісопереробної галузі, що фактично знищило її, та лісової галузі, яке при повторній спробі може мати аналогічні наслідки. Напередодні свята працівники лісової галузі України отримали гарні новини.
Я думаю, що всі люди, які багато років працюють в лісовій галузі, ну, були наукові обґрунтування, були звернення до керівництва держави на найвищому рівні. Вони всі були чітко прописані пояс... ну, з поясненнями ситуації. Якщо змінити і реорганізувати галузь, до яких Проблемних наслідків для країни це може призвести. Тому спільними зусиллями змогли відстояти лісову галузь України. І я думаю, що це забезпечить ефективне ведення лісового господарства в майбутньому в нашій державі.
Державне агентство лісових ресурсів України і надалі буде центральним органом виконавчої влади по управлінню і веденню лісового та мисливського господарства. Напевно, це найкращий подарунок від влади для усіх працівників лісової галузі. Лісівники України, попри всі негаразди в економіці нашої держави, зустрічають своє професійне свято з хорошими показниками. Слід зазначити, що лісогосподарські підприємства галузі інвестують свої кошти в розвиток власного виробництва, забезпечують високу продуктивність праці, створюють нові робочі місця. І надалі наповнюють бюджети місцевих громад, чим роблять стабільний внесок в економіку нашої держави. При цьому демонструють високий потенціал і широкі перспективи розвитку лісогосподарських підприємств. Напередодні професійного свята працівників лісового господарства привітали керівники галузі.
Вітаю всіх працівників лісової галузі з Днем лісника. В першу чергу хочу побажати успіхів в справі відновлення і примноження лісових багатств України, Божого благословіння вашим родинам, порядку в українських лісах і миру на українській землі.
Без сумніву, вагомих показників у своїй діяльності галузь досягла завдяки професійній майстерності своїх працівників, які своєю щоденною наполегливою працею примножують лісові багатства України.
Шановні працівники галузі, ветерани, традиційно в третя неділя вересня ми відзначаємо День працівників лісового господарства. Кожну копійку, яку ми направляємо в бюджет держави, це, як говориться, як певний удар по нашому ворогу. Ми повинні зрозуміти те, що ми зараз в першій мірі повинні виконувати всі замовлення, які нам представляє Міністерство оборони. Тому що зараз деколи я рахую, що те гасло, яке було сімдесят років назад, все для фронту, все для перемоги, зараз має стати так само сучасним в нашій даній ситуації. В першу чергу хотілося побажати нашим працівникам це миру і злагоди в нашій державі. По-друге, щоб наші всі хлопці, які приймають участь в антитерористичній операції, повернулися живі, здорові і неушкоджені в свої сім'ї. Слава Україні!